Скільки ти зараз заробляєш?
триста доларів.
Який в тебе рівень?
Сіньор.
Ким ти працювала до ай ті?
Журналістом в медіа, ведучою, журналістом, трошки навіть головним редактором на радіо.
Онлайн-консультант на сайті для організації поїздок у мовні школи за кордон.
А я працювала викладачем англійської мови. А власне саме до ай ті, а перед цим ще офіціантом, напевно, була моя перша <laughs> робота.
А ким ти працюєш зараз?
Е, Quality Control Engineer.
Стафінг-партнером.
А я зараз працюю employer brand спеціалістом.
Е, Яка була твоя перша зарплата в ай ті?
триста доларів.
триста баксів.
В гривнях це було п'ятнадцять тисяч гривень, а це було десь п'ятсот доларів.
Що ти робила на першому проєкті, чи взагалі коли тільки попала в ай ті?
Це був маркетинг.
Проект — це були тулзовини для дизайнерів.
Моя перша робота в ай ті, вона була теж викладання англійської мови і менеджер ай ті-академії, тобто це по сумісництву, а потім вже почала рости.
Ага. Як ти потрапила в ай ті?
Просто по рекомендації друзів вирішила щось спробувати. Не знала тоді, що це взагалі, що таке ай ті і що тут роблять.
Через сайт Work точка ю а.
І я планував йти в академію серва на програмування. І та, е, не потрапив на той набір на програмування, а наступний набір в академію був на тестування. І я вирішив спробувати, бо зайвий рядок в резюме ніколи не буде зайвим.
Скільки ти заробляєш зараз?
Менше, ніж сіньор з Т Т, я думаю.
Я не скажу.
А можна не казати?
Можна?
У мене, у мене, ну, ну, у мене в контракті прописано, що я не маю права казати.
<laughs> Можна. Повно, все вірно.
Достатньо багато, але хотілося б більше.
Це чудова відповідь, дякую.